Із середини омита океаном почуттів. Я не вчора і не завтра. Я сьогодні із життів. У цю хвилину відчуваю, прямо зараз пізнаю шлях, що дотепер не знала, прозору істину свою. На ромашковому полі, що розквітло у душі, не знаходжу собі долі з післясмаком споришів. Я не знаю, що доречно говорити повсякчас, попри все ціную миті і даний Богом мені час. У штучно створеному світі ідеалів і стандартів важко справжньою лишатись. Та воно є того вартим, а буття – то просто кава з домішками різних спецій, що унікальністю цікаве. Чи то, може, так здається? Ті емоції, що щирі, ніби оберемок квітів свіжих, ароматних, ніжних, у червневому суцвіті захід сонця подарує тим, хто в нім красу вбачає, її малюючи словами, всі деталі помічає. Гармонійне поєднання, стан всередині і ззовні, очі сповнені зізнання, серце голосом промовлять. Відчуваю, що омита океаном почуттів. Я не вчора, я не завтра, я сьогодні із життів.